Всім привіт, глядачі підписники! Сьогодні я знімаю огляд на винограднику парнику. Ось така у нас Аркадія. Вже запилена. Все гарно вийшло. Ось такі інші сортики. Ось це такий велес такий грона має. Це Чарлі. Він у нас примерзав уже цього року, але поки що запилився, все нормально. Побачимо, що з ним буде далі. Ось у нас Рембо та Аватар. Ось ластівка. Ось такі вже ягоди завбільшки з горошину. Ось тут також це вже у нас вальок. Такі красиві гронка має. Так. Давайте ми ще глянемо температуру повітря в парнику. Не знаю, чи вам видно, але температура повітря в парнику тридцять два градуси. Ось у нас Атос. Ось преображення. Недавно в парнику вже робили обробку винограду. Ось тут у нас таке побільше преображення. Ось такі красиві гронка. Що хочу сказати, непогано запилилось преображення цього року в парнику.
Тут уже такі навіть ягоди більші, ніж горошина. Ось це у нас барон. Ось такий він. Також барон, хочу сказати, що непогано запилився. Ось у нас пам'яті учителя. Ось який він. Дуже багато він чомусь горошиться. Пам'яті учителя цей. Ось ще один пам'яті учителя. Ось у нас тут вже ландиш або ж конвалія. Погано порівняно цього року запилився. Надії на його були більші. Ось такі ще. Ось у нас слава Україні. Як ви бачите, такі у нас ягоди. Ось це академік. Академік щось також не дуже запилився у нас цього року. Ось ще академік. Ось це у нас Гарольд. Як ви бачите, де-не-де є якась ягодинка запилена, але дуже мало. Тому ось такі формуються вже менші інші гронка будуть цвісти. Побачимо, що з його вийде. Гарольд цього року дуже погано чомусь запилився.
Ось тут, ви бачите, нічого не запилилось. А, ось це гроно таке також дуже маленьке. Ось у нас подарунок на свята. Ось такий він. Ну, таке собі середнє. Запилився він. Ось ще трішки подарунку на свята.
Отож, на цьому все, глядачі, підписники. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всього найкращого вам.